Ну, це не дуже швидко було. Друзі, всі привіт. Ми з дівчатками їдемо вже у справах, поки всі ще вдома. Насправді в нас сьогодні виходять з дому тільки троє. Григорій, хвилин через двадцять буде виїжджати в школу. Всі інші домашні сьогодні. У Франції проход... У Франції проходять загальнонаціональні екзамени, тестування, бревет називаються. Бреве. І коледжі працюють тільки з, тес... з, тесту... з тими, хто проходить ці тести. У нас таких немає. Ага, тут вже приходили, відчинили ворота. Лічка. Так, а Іван сьогодні працює віддалено. Тож саме тому четверо нашої, з нашої команди сьогодні вдома. Так, лисичко? Пристягуйся, поїхали. Гарно грають, весело. Не чіпай, не чіпай. Цьоміки-боміки. Лій. Обіймашки. Все, до вечора.
До вечора.
Сфотографувалась, не можу пройти повз такої краси. Ситуація наступна.
Заглохла з ситуацією. Наступне. Отже, мені потрібно, точніше, в мене година перерви. Отакі розірвані такі дні мені не дуже подобається, тому що мені треба теж продуктивно якось ці перерви займати, щоб не просто а, відпочивати. <laughs> Так, звучить, звичайно, трохи дикувато. Але так, е, зараз я заїду, куплю багети, хліб. Дома ж треба ще ж годувати хлопців. Думати принаймні про це, організовувати. Вони то в мене зможуть, якщо що, самі собі на... приготувати, але ж треба з чогось. І підказки потрібні. Людей повно. Весь паркінг зайнятий на закупи. Не на роботу, на закупи. <laughs> Або я щось не знаю чогось. Ну, справді. Скільки? Діти з коледжу гуляють, в школу теж не йдуть, як і наші. Традиційно. Ще про квіти, бачите, які кущі лаванди тут висаджені. Дуже такий потужний, стійкий аромат. І скільки бджіл. Бджоли, трошки джмелів літає. Це ж в них вийде лавандовий мед, правильно? Так, е- згадала сьогодні, що я вам не відповіла. Загадку створила і не відповіла. Кого, яке ім'я у мадам, яку називають Жожо? Здається, ніхто не відповів прям точно правильно, але були майже близько. Її звуть Жозет. Називають її Жожо. Сьогодні згадала от мадам, ім'я мадам Колет. І подумала, що, мабуть, її Коко називають чи що. І одразу ж подумалось, а як повне ім'я Коко Шанель? І ж точно в неї повне ім'я не Коко. Скоріше за всього, вона теж Колет. Ось така цікава, ось такі думки, <laughs> прибираючи французькі будинки.
Ніколи, до речі, взагалі не замислювалась над цим. Аж захотілося погуглити, в Вікіпедії подивитись, як насправді звали Коко Шанель. Так, Семен мені розповідав вчора ввечері, що він вдень поїхав в парк, і там прийшли його приятелі, як він каже. Не каже друзі, а виправляє, каже приятелі, французи, однокласники. І потім ще додалося, і вони гарно пограли п'ять на п'ять футбол, але потім йому треба було їхати мені допомогти з Лією і Гришею, тож, так би мовити, на другий тайм він не зміг залишитись. Ну, шкода, але ось так мамі, батькам допомагав. Але найголовніше, чому він дуже радий, його додали в групу Snapchat, такий месенджер, і він тепер знатиме, коли вони всі збираються. Єдине, що канікули починаються, всі роз'їжджаються, каже. Але принаймні в нього тепер є такий канал комунікації. А ще сьогодні, ось поки я перші півтори годинки працювала, мені подзвонили стосовно Миколая, стосовно ліцею, щось там я їх, я попросила подзвонити чоловіку, бо він більше в курсі, вони подавали заявки, він міг принаймні зрозуміти, з якого ліцею, з приводу чого. Коли я повернулась додому, то сказала мені, що начебто запрошують вже принести документи в один з ліцеїв в Тулузі. Професіонель. А, на спеціальність, теж точно не скажу, арт-пластик, щось з цим пов'язано. Точніше, буде відомо пізніше. Сьогодні з вечора починаючи, вже будуть результати цього бревету, цих бреве, цих екзаменів, згідно яких вже ліцеї будуть там формувати студентів своїх майбутніх. Тож це вже почалось. В принципі, в ці дні, наступний тиждень ми вже будемо, ми вже більш-менш визначимося, будемо знати щодо майбутнього старшого сина, до його майбутнього навчання.
Закінчила тут годинку, не особливо я щось готувала. Так, буряка почистила, часника додала, салат порізала, листя салату. І на тому все. В основному я прибирала. Мадам шиє. До речі, показала мені свою руку, в неї о, нерівно якось виглядає все. Так що будуть їй ще додаткові операції робити, не може вона згинати пальці нормально. Так що таке. А, шиє, як виявилося, спідницю. Дода-, перешиває, точніше, додає мережево біле. Спереду, знизу підшиває. Ну, дуже гарно виходить. В неї дуже багато одягу саме білого кольору. Це та мадам, про яку та, що туніска на чверть, на чверть, на чверть італійка. І в неї вона виглядає набагато молодше за свій вік. Їй сімдесят п'ять років. Ну, я їй п'ятдесят п'ять би дала. Легко. Особливо при певному освітленні і при тому, яка вона активна, як вона рухається. То так, захоплююся таким зовнішнім виглядом і станом. Ось єдине, що з рукою якась проблема виникла. І вона практи-, в неї є практика якась, скоріше за все, якась східною медициною займається. Масажний стіл стоїть, різні, різні ознаки, скажімо так, що вона приймає клієнтів, пацієнтів, мабуть, так можна сказати, в своєму кабіне-, кабінеті. Минулої п'ятниці так і було. Поки я прибрала, вона подзвонила жінці, сказала, приходь, ось у мене є півгодинки часу, поки в мене прибирають. І прийшла жінка до неї, вони в кабінеті зачинились. Мадам зі мною попрощалась, сказала, все, я пішла, я зайнята, ну, як закінчити, ворота гарно зачиніть. На тому все. Так, ну йдемо. Ага, стоїть на вокзалі потяг. А ми чекаємо, бо вокзал ось тут п'ятдесят метрів. Як тільки я виходила з машини, подзвонили мені, я так зрозуміла, ще з одного ліцею. Ну, я всіх перенаправляю до Івана, бо в них є питання різні, а в нас е, тато Миколая, чоловік займається всіми цими питаннями, заповнював всі папери, я не заглиблювалася, я вже, здається, це казала. Всю цю інформацію, тож і починати не буду, поки не буде критично необхідне моє втручання, я впевнена, що не буде потрібно, вони без мене розберуться.
П'ять хвилин до закриття мерії на обід. Я згадала, що мені треба в бюро. Терміново. Так, швидко розповідаю, чому і що і як. Мені ключ потрібен на неділю від одного будинку. Взяла його, можливо, в суботу треба буде, мені подзвонить колега, я їй віддам, вона поверне. А потім я взяла свою бюлетен salaire, зарплатний бюлетень свій, роздруківку за, за червень, ну так, за травень перерахунок. Мені треба його сканувати, я в центр зайнятості його щомісяця відправляю, щоб перебувати далі на обліку. Ось мені треба в першу чергу, ну і для різних теж структур. Це все важливо їм відправляти свої доходи. А, забрала. І мені ще шефіня каже, ви ж сьогодні ввечері до нас приєднаєтесь, там в Саль де Фет, ну там, де і кінотеатр, там, де всі оці наші події відбуваються. І дитячі, і міські. Буде муніципалітет наш, щось, щось там, не знаю. З чим це пов'язано, це таке ось свято гепа, їжа, пригощання буде. Ну, взагалі, з колегами моїми доволі цікаво було б потеревенити. Так, коли вони починають ще й обговорювати бенефіціарів, ділитися своїми стражданнями, успіхами і складнощами, це завжди цікаво. Особливо, коли розумієш, що не одній тобі так. А, та й взагалі все ж таки вечеря, запрошення на вечерю. Але я ж кажу, що я до восьмої працюю. Вона каже, а ви не знали, вас не запрошували? Я кажу, та я щось бачила це повідомлення, але я знала, що я буду працювати, тому я не збиралася. Вона каже, ну може ви після, апре до нас приєднаєтесь? Кажу, а я кажу, в мене вдома багато чого треба. Треба бути вдома після восьмої. Вона, ну добре, тоді наступного разу. Друзі, звертаюсь до вас по допомогу. Точніше, мені потрібна ваша активність, якщо ваша ласка. Справа в тому, що я намагаюся активно вести зараз телеграм-канал, який називається так само, як і YouTube канал, канал BibichevBigFamily. Викладаю туди більш оперативно якісь світлини, якісь свої нотатки, замальовки того, що навколо відбувається, якісь новини дрібненькі. Взагалі намагаюся, як і на YouTube каналі, трошки вас відволікати якимись цікавинками. Ось, наприклад, тут вже є кадри за наступний влог, де ми були, що бачили. Тому прошу вас, будь ласка, приєднуйтесь до цього каналу. Посилання під відео, під кожним відео є, як перейти на цей телеграм-канал. Будемо зустрічатись там частіше. <laughs> Кілька разів на день я там дописую. Друзі, відео сьогодні знову з двох частин. Вирішила не перевантажувати першу частину, друга буде трохи довша, там більше <laughs> розповідатиму, показуватиму, тож намагатимусь її не відкладати, а слідом за цією серією буде і наступна. Тому дочекайтеся. Дякую вам вже за вподобайки, за підписки, за активність в коментарях. Дуже для мене це теж важливо. Я зі своєї сторони намагаюсь вас теж не підводити і фільмувати, розповідати те, що мені здається цікавим. Якщо у вас є пропозиції, побажання, що ще показати, розповісти, будь ласка, пишіть. Буду, буду дослухатися до ваших порад і побажань. А поки що робимо перерву. Дякую і до нових зустрічей. Бувайте!